Як викладачу почати заробляти на своїх знаннях? Протягом усього життя людина навчається, щоб оволодіти новим багажем знань. І не просто оволодіти, а намагатися постійно його удосконалювати. Інакше у сучасному світі буде дуже важко наздогнати стрімкий темп життя. А відстати від нього означає бути неконкурентноспроможним серед інших на ринку праці, не мати можливості отримати роботу мрії чи навіть відкрити власну справу. Зараз ми маємо безліч можливостей для цього. І враховуючи, що більшість людей зайняті і практично не мають вільного часу для навчання офлайн, нам на допомогу прийшло дистанційне навчання, яке вже набирає обертів і стає ефективним інструментом як для викладачів, так і для студентів. Що для цього потрібно? Хороший інтернет, технічне забезпечення, низку професійних та особистих компетенцій викладача, а головне – бажання ділитися своїми знаннями та отримувати, звичайно, додатковий дохід. Давайте глибше зануримося, як викладач може заробляти онлайн. Перше. Він може створити свій власний блог, на який можна додати різні статті та відповіді на запитання на конкретну тематику. Друге. Влаштовувати вебінари, майстер-класи чи навіть марафони. Перед їх організацією важливо про майбутню подію поширитись в соціальних мережах – Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі чи Ютубі. Це забезпечить більшу кількість зацікавлених слухачів. Проводити прямі ефіри – це один з найпростіших способів пакування знань. Достатньо вибрати тему, увімкнути камеру на телефоні і вперед. Проведення прямих ефірів дає більші можливості. Ваші слухачі можуть стати реальними клієнтами надалі. Кожен ефір можна зберегти і викласти його у власному блозі. Або ви можете займатися консультацією. Через програми Zoom або Skype можна консультувати людей. Починайте з безкоштовних консультацій, а в кінці пропонуйте вже додаткову оплату за повноцінний пакет навчання. І на кінець створити свої власні онлайн-курси. Наповнення онлайн-курсу матеріалами не складе труднощів для викладачів, які мають багатий професійний досвід. Але тут треба чітко притримуватися певних кроків. Перше. Формування цільової аудиторії, теми курсу і основних ідей. Друге. Формування структури курсу. Третє. Підготовка контенту.
Четверте. Розробляємо системи супроводження та мотивації. П'яте. Оформляємо контент та завдання для перевірки. Шосте. Запуск курсу. Тест-драйв. Коли все буде готове, залишиться у різний спосіб просувати продукт і отримати прибуток від роботи. Тож, якщо у вас є бажання і ви вже маєте напрацьовані матеріали, тоді ви можете з легкістю безкоштовно розмістити свій онлайн-курс на нашій платформі EdLine Top і почати заробляти на ньому вже завтра. Вперед!